Цікаве питання мені задали під минулим відео, коли я таксував на Lyft. Мені, мене спиталися: Володя, чому ти вже не займаєшся хендіменством, не ходиш там на якусь таку роботу? Давайте я вам зараз постараюсь пояснити, в чому причина. Значить, того року я для себе відкрив таку програму, як Thumbtack, Thumbtack Pro. Це така програма, в якій хендімени, або навіть не тільки хендімени, ви можете займатися абсолютно будь-чим, хоч ви фотограф, хоч ви оформляєте свята, неважливо взагалі. Ви можете любу свою послугу викласти на цей сайт, і люди будуть вас бачити, знаходити і висилати заявки там на якусь роботу. Але є, звичайно, і нюанс. Минулого року, коли я тільки відкрив, мені, напевно, або просто дуже сильно везло, або я не знаю, як це ще назвати, тому що кожна заявка, яку клієнт зробив для того, хто чимось займається, наприклад, от як для мене, для хендімена, вона мені коштує гроші. І неважливо, чи я цю роботу виконав, чи я з клієнтом домовився, це взагалі не має ніякого значення. Thumbtack все рівно зніметь з мене гроші. І ці гроші, до речі, досить немалі. Наприклад, за ремонт телеві... за встановлення телевізора на стіну Thumbtack бере від там, двадцяти до сорока доларів. Там, тобто залежить від багато нюансів, там, які, якої величини телевізор, коли клієнт вказує ці, ці всі параметри. І нюанс в тому, що, ну, вроді би так якби нормально, двадцять-сорок доларів, окей. Але нюанс полягає в тому, що така робота коштує сто доларів. Мені треба заплатити там тридцять баксів і сто отримати від клієнта з тих зароблених грошей, ще заплатити податок. І коли ти трошки починаєш рахувати, ти розумієш, що воно невигідно. Але, окей, нехай буде, якщо б в мене було таких там декілька робіт за день. В принципі, все рівно би виходило непогано. Але основний нюанс полягає в тому, що тобі пише клієнт, не тільки тобі. Тобто Thumbtack, він дуже-дуже, це така дуже хитра, підла програма. <clears throat> Коли клієнт вибирає майстра, він йому зразу вибиває, що у вашій зоні є три майстра, наприклад, Володя, якийсь там Хуан і ще хтось там. І він висилає одночасно заявку зразу трьом. По-перше, хто швидше відпише, і по- по-друге, навіть якщо ви швидше відпишете, не факт, що він вибере вас, а гроші знімає у всіх трьох. І Thumbtack взагалі не важливо, чи ви щось заробили, чи не заробили, він все рівно з вас знімає гроші. На початках, коли я почав цим займатися, я поставив собі таргет на фарбування і хендіменство. У мене не було тоді вішання телевізорів. І в принципі, знаєте, там були в мене клієнти, я навіть знайшов одного такого клієнта, такого, знаєте, жирного клієнта, який потім мені надавав дуже багато роботи, і я там в нього прям завис на два тижні, і кожен день він платив мені з напарником, блін, там по тисячі доларів, там, ну, вісімсот тисяч доларів. Дуже багато. Ми йому там і підлогу поміняли, і кондиціонер поставили, і там ще багато всяких моментів зробили, і в принципі було непогано, тобто ми були загружені реально десь на півтора місяця. Потім Ми от працювали таким чином, е, теж приходили пусті ліди, але не завжди, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Нещодавно, та якби десь, може, не знаю, два місяці назад я вирішив, блін, треба, коротше, знову попробувати щось по хендіменству попрацювати. Знову зайшов на Thumbtack, е, виклав там свої preference, тобто, що я можу е, покраскою займатися, хендіменством, вішати телевізори. І там були деякі ліди, але воно, знаєте, так було, що типу, я заробив там, наприклад, п'ятсот доларів, а потім на наступні три дня мені прийшли ліди, і в мене мінус триста доларів. Типу, я такий, блін, сижу і такий думаю, ну це якийсь капець, просто один крок вперед, а два назад. Це взагалі як? Далі, з, також зимою, коли от уже теж у мене і Thumbtack був, я знайшов таку програму Angi. Я взагалі вам кажу, стоп, Angi – це просто повний скам, який тільки висасує гроші. Якщо Thumbtack ще можна реально знайти клієнтів, то Angi – це просто капець. Я там зареєструвався, мені позвонив їхній менеджер, почав розповідати про те, що у нас працює все наступним чином, ти платиш місячну підписку, там, у мене була місячна підписка двісті вісімдесят доларів. І вони мені на протязі місяця присилають там десять лідів. Я думаю, ну, типу, окей, в принципі, нормально, нехай буде. Але нюанс такий, що якщо ти хочеш відмінити, тобто скасувати цю підписку, тобі треба заплатити штраф. Штраф тридцять відсотків від річної вартості. Тобто це, це двісті вісімдесят доларів помножити на дванадцять місяців і мінус сімдесят відсотків, тридцять відсотків я маю їм заплатити, щоб від них просто відписатися. І плюс, як звичайно, в Америці у всіх, не знаю, просто у всіх установах є ще такі fee, типу, якісь там, не знаю, waiver fee, коротше, ще якийсь один скам. І от на цьому Angi я пробув десь приблизно чотири-п'ять місяців, приходили ліди, і мені навіть приходили два однакових ліда від одної тої самої людини, з яких в мене також там збаланс, ну там типа є баланс місячний, і воно мене все рівно знімало. Я коли звернувся до адміністрації Angi і про це розповів, вони розвели руками, кажуть, ми нічого не можемо зробити, просто ви собі уявіть, наскільки це безвідповідальна компанія. Просто, це просто жах, коротше, був. Типу. І я тоді настільки розстроївся, що я вирішив їм позвонити. Я їм висказав все, що, про я, що я там про них думаю, кажу, ви, типу, по-англійськи я їм казав, кажу, ви просто скемери, типу, які тупо розводите людей, все пояснив і заплатив їм там, мені лишилось там щось тридцять відсотків від річного, тоді я заплатив, здається, сімсот доларів. Коротше, за місяць двісті вісімдесят плюс сімсот. В общем, на Angi я пішов реально в мінус. Знаєте, вони мені навіть потім перезвонили через місяць і питалися, чому я пішов від них. Я їм все ще раз пояснив, там ледь не, не знаю, накричав на них там в телефоні. Вони вибачались, вибачались. Я кажу, ну а толку, що вибачались? Типу, ну верніть мої, мої гроші, і тоді можемо говорити, що далі, щоб я там вернувся до вас. Кажу, якщо ні, то ні.
Ну і так ми з Angi, коротше, і розпрощалися. На Thumbtack останнім часом в мене була ситуація, коли я зробив ліди, зробив preference на паркет. Не на паркет, точніше, а на підлогу. Тобто ламінат і вініл. Я можу встановлювати підлогу вінілову і ламінат. І мені приходить лід за сто доларів, і мені людина скидає фотку. Тобто там в описі ліда написано, то, що мені, то, що людині треба покласти ламінат на площу тисячу square feet. Я думаю, о, непогано. Я заходжу, а він мені в смс-ках пише, що йому треба поремонтувати паркет, який поцарапала собака. Я такий злий капець, я думаю, блін, ну в мене взагалі не стояло preference на паркет. Я взагалі паркетом не займаюся. І він мені присилає фотографію, що йому поцарапала паркет собаки, це треба поремонтувати. Я давай уже бомбити повністю туди, на, на той Thumbtack, в адміністрацію. Я кажу, слухайте, кажу, ну це просто вже ні в які ворота не лізе, тому що я паркетом взагалі не займаюся, ви розумієте? Я займаюся тільки вініл і ламінат. А він мені присилає, що йому треба поміняти там ламінат чи вініл а, е, в заявці, а фотографія паркета, що йому паркет поцарапала собака. Коротше, я вам просто скажу, я цим всім отак от наївся, і мені це все так надоїло, тому що гроші воно знімає. І я лишив був тільки на встановлення телевізорів. От недавно я теж їздив на встановлення телевізора там в одному мужику, поставив зону п'ять миль від себе, щоб далеко не їздити, і поставив самий мінімальний платіж, що я можу заплатити там саме мінімальний. Коротше, мені прийшов один лід за двадцять доларів, за який я заробив сто двадцять доларів, а потім після нього прийшло ще чотири пустих ліда, теж по двадцять баксів. І тобто я, по суті, нічого не, не заробив, нічого не втратив. І от воно, розумієте, отак от працює. Е, люди, і, і, ну, в чому взагалі причина, чому так відбувається? Ну, перша причина – це то, що конкуренція дуже велика. Тобто є багато тут людей. Взагалі в Чикаго це краї... ну, це місто таких мігрантів. Тут дуже багато мігрантів, і вони якраз от займаються хендіменством і всім іншим. Це перша причина. Друге, люди тут не такі заможні в Чикаго. Тобто є окремі райони дорогі, так, але вони краще заплатять там якимось таким компаніям з відгуками, з сайтами. Коротше, великі-великі компанії, які беруть багато грошей, але вони, у них там є вся гарантія. В, в моєму випадку, щоб цим займатися професіонально, треба вкласти немало коштів і купити собі ще комерційну страховку, мати автомобіль, на нього оформити також комерційну страховку на автомобіль. Це все робити, тобто не так, знаєте, не то, щоб я, я і не сильно хочу цим займатися, якщо чесно. Тобто я просто розумію, що просто займатися хендіменством, просто їздити отак от самому, воно мене не зробить там багатим, та? Ну, будемо відверті. Тобто можна заробляти, так, можна заробляти, але оці от постійне, постійна оця от, е, нервозність з тими клієнтами, які думають, хочуть, не хочуть, типу воно, воно насправді все дуже важко. Тобто, друзі, в загальному давайте підведемо підсумок. Хендіменство, чи це норм, чи стрьом? Це норм, це дуже класно. Заробляти можна, знайомитися з людьми, Розвиватися в цій сфері. Це насправді дуже прибутково, якщо пройти оцей от етап на початку, який я не пройшов, напевно, чи що, не знаю. І якщо ви це пройдете, у вас будуть свої клієнти, у вас буде репутація, то ви будете дуже непогано заробляти. Але вам постійно треба буде комунікувати з клієнтами. І люди, які не знають англійської мови, я думаю, що це взагалі неможливо. Тому що я скільки, ну, знаєте, щоб деколи, щоб завоювати довіру клієнта, з ним треба поговорити про дітей, про сім'ю, там, про Україну, я там розповідав, про всякі таке, ми там говорили, балакали просто, а вже потім справи. І я не уявляю собі людину, яка не знає англійської мови, прийде там до людини і що буде в перекладачі про це все говорити, ну, це не то. Тому це справа класна, якщо у вас це виходить, займайтеся цим. Є перспектива розвитку, на відміну від того, як там працювати в якомусь Uber, Lyft, є перспектива, тобто можна буде там дорости до когось, потім відкрити свою фірму велику, наймати людей, якісь брати об'єкти комерційні. Так що це круто, але треба на початку трошки вкласти гроші в рекламу і, ну, і звичайно, мати е, золоті руки. Є одна стратегія, як можна успішно це все зробити, але це конкретно потрібно собі сказати, що я йду на ризик, вкладаю гроші і все. Тобто, ну, знаєте, я думав це зробити, може навіть так і зроблю. Це просто береться дві тисячі доларів, заряджається туди на Thumbtack і в надії на те, що будуть ліди. Наприклад, вибрати конкретно якусь одну е, нішу, це встановлення підлоги, ламінати, вініл. Ну, за цю роботу непогано платять насправді, там три, там чотири долари за square feet. Також я займався шпалерами, за шпалери також непогано платять, можна так от вкидати. Так, будуть приходити пусті ліди, але один лід хороший, ну, я думаю, ймовірність того, що ви знайдете один хороший лід, вона є. Вона може перебити зразу все. У мене було таке, а, ще наступний момент хотів вам розповісти. Я навіть знайшов людей в Україні, які займаються лідогенерацією. Ми з ними налаштували співпрацю, і вони беруть за один лід п'ятнадцять доларів. Ну, нормально, тобто це було по шпалерах, я ж вмію шпалери клеїти. І вони брали п'ятнадцять доларів за один лід. На початках теж якось було непогано, в принципі. У мене була там от одна така робота, сама серйозна була, це я заробив тисячу шістсот доларів за пів дня. Півдня там поклеїли шпалери, це були такі peel and stick шпалери в одному ем, б'юті-салоні там в Чикаго. От я вам фотки тут зараз прикріплю. Дуже гарно вийшло і заплатили, да, тисячу шістсот доларів. Ну, це я назвав ціну. І воно мені багато чого дало. Потім була ще одна там жіночка в Десплейнсі, я там теж їй клеїв шпалери на стіну, на стелю. Теж вона нормально заплатила, точно не пам'ятаю, що там в районі тисячі доларів. Ну, тут день десь пішов на то.
От. А потім якось вони мені почали присилати ліди. Люди взагалі не беруть трубку, на смс-ки не відписують. Один взяв трубку, якийсь ледве говорить по-англійськи, каже, де вам треба покласти підлогу. А я, бо вони мені робили ліди не тільки на шпалери, а й на підлогу теж. Я кажу, типу, це я вкладаю підлогу. Він каже, це я вкладаю підлогу. Я кажу, типу, в смислі, кажу, ти мені лишив заявку, щоб я тобі поклав підлогу. Я такого не робив. Коротше, типу, отакі, отакої якості ліди почали приходити. І я їм просто подзвонив і кажу, народ, я вам за ці ліди платити не буду. Типа, хочете, зупиняємо співпрацю, але я за це платити не буду, це повна фігня. Або ви з клієнтами хоча б трошки, чуть-чуть хоча б переписуйтеся, щоб точно зрозуміти, чи їм взагалі щось треба, і потім мені відправляйте їх, або не працюємо. І вони сказали, окей, добре, за останніх там десять лідів ми вас гроші брати не будемо, давайте, типу, там, ну, попробуємо далі співпрацювати. І все, ми зараз далі співпрацюємо, але так само от останні три ліда прийшли, люди не беруть трубку, не відписують, типу, лишають заявки і все. Отака от ситуація зараз по хендіменству. Я не знаю, чому так, типу, якось я кажу, того року було краще. Я заробляв реально хороші гроші на цьому. І зараз я не розумію, чого так. Чи то дійсно економіка впала в Америці, чи люди не хочуть тратити, шукають де саме-саме дешевше, я не розумію. Коротше, я сподіваюся, що це та інформація, яку хотів до вас донести, і сподіваюся, що я відповів на питання. Питання справді дуже цікаве, тому якщо вам ще щось таке цікаво, і я буду вважати, що це питання реально цікаве, і за нього можна, про нього можна записати окреме відео, я обов'язково це зроблю, тому обов'язково пишіть ваші питання в коментарях, буду дуже радий. Всім дякую, що дивитеся відео, всім дякую за перегляд і до побачення.